Президент Франції вірить, що Росія та Україна можуть досягти перемир'я у найближчі тижні. Чи справді це можливо?
Без будь-яких гарантій безпеки це не спрацює.
Росія не хоче припинення вогню. Росія хоче, щоб війна в Україні завершилась мирною угодою, мирним договором, але на російських умовах.
Як такі розмови сприймають українські військові?
Нам не час думати про певні конспірологічні версії того чи іншого процесу.
Та що відбувається зараз на південних ділянках фронту? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Перемир'я між Росією та Україною можна досягти в найближчі тижні. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон після перемовин з президентом США Дональдом Трампом. Зустріч відбулася двадцять четвертого лютого в треті роковини з початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. У той самий день міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зазначив, його країна припинить бойові дії лише тоді, коли перемовини дадуть твердий стійкий результат, який буде влаштовувати Москву. Тим часом на фронті, в тому числі на півдні, тривають бої. Російські військові намагаються штурмувати українські позиції на Оріхівському і Гуляйпільському напрямках, повідомляє Генштаб Збройних сил України. А російські телеграм-канали пишуть нібито про підготовку військ Росії до нового штурму Херсону. Що відбувається зараз на південних ділянках фронту? Як сприймають українські військові інформацію про можливе припинення вогню? Та хто може гарантувати стійкий режим тиші у разі, якщо сторони про нього домовляться? Про це далі у програмі.
По всей видимости, вот это був прильот. Вот сюда, наверное. Вот это. Ну да, бо Бо там ти ж бачиш, що підірвано все.
Діри у даху, потрощені стіни, в кімнатах купа мотлоху та будівельного сміття замість меблів. Ввечері двадцять четвертого лютого російські військові обстріляли Дніпровський район Херсону. Під вогонь потрапив приватний сектор. Шестеро людей отримали поранення, серед них п'ятнадцятирічна дівчина, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Херсон – єдиний обласний центр, який російська армія змогла окупувати після початку повномасштабного вторгнення в Україну, але змушена була залишити одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Відтоді час від часу в медійному просторі лунають новини про можливий повторний штурм Херсону. Вчергове таку інформацію поширив телеграм-канал «Просвіт», який підтримує окупантів. У публікації йшлося, що російська вісімнадцята загальновійськова армія нарощує сили та готує підрозділи для форсування річки Дніпро.
Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук спростовує інформацію про те, що Росія готує наступальні формування для штурму Херсону.
Ми говоримо про те, що на сьогодні немає ознак, як і вчора, те, що ворог формує якісь наступальні ударні угруповання для намагання там штурмувати або наступати у напрямку Херсона і громад, які знаходяться на правому березі Дніпра. Тому вкотре говоримо про дотримання правил інформаційної гігієни, тому що ця інформація про начебто там готовність росіян наступати на Херсон, вона надійшла перш за все з російських пабліків. Нагадаю, що це ті самі пабліки, які і двадцять третього року, і двадцять четвертого минулого року вже по кілька разів не просто масштабували певні події на цьому напрямку, але й вкотре оголошували там чергові наступи на наш обласний центр і на правий берег Дніпра. Тому інформаційна гігієна дуже важлива в цьому плані, а те, що ворог масштабує процеси певні, те, що ворог також готує якісь матеріали, там возить якісь паромні переправи, то я вам скажу так, що ці секції переправ минулого разу їх було, наприклад, близько десяти. Цього разу вони показали три. Тобто я думаю, що відповідь тут є очевидною.
У зведенні за двадцять п'яте лютого оперативне командування «Південь» згадало про те, що російські військові двічі намагалися штурмувати українські позиції біля села Садове на Херсонщині. Воно розташоване на березі річки Інгулець за вісімнадцять кілометрів по прямій від обласного центру. Також російські підрозділи час від часу намагаються потіснити українських військових у Запорізькій області. За інформацією Генштабу, двадцять четвертого лютого окупанти тричі атакували українські позиції на Оріхівському напрямку і ще один раз на Гуляйпільському. Утім, військовий експерт Богдан Мирошников характеризує ситуацію на цих ділянках як відносно стабільну.
Вони періодично питаються штурмувати позиції на Оріхівському напрямку, на Гуляйпільському напрямку, на Василівському напрямку, але це такі атаки не масовані. Це не йде в жодне порівняння з тим, що зараз відбувається на Новопавлівському напрямку, наприклад. Тобто у зоні бойових дій від колишнього Великоновосілківського напрямку до колишнього Курахівського напрямку. Це не йде в жодне порівняння з тим, що там, наприклад, відбувається. Ситуація є більш-менш сталою. Ми за можливості також проводимо контратакувальні дії, особ-, особливо на Василівському напрямку. Тому, ну, можна сказати, що ситуація не дуже змінилася З останніх апдейтів, коли ми ще там минулого разу говорили.
Зараз українські експерти та журналісти обговорюють переважно не ситуацію на фронті, а новини довкола майбутніх перемовин та можливого припинення вогню. двадцять четвертого лютого, в роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну, президент Франції Еммануель Макрон зустрівся з президентом США Дональдом Трампом. За підсумками перемовин він зазначив, що перемир'я можна досягти протягом найближчих тижнів. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров двадцять четвертого лютого був у Туреччині на переговорах з президентом цієї країни Реджепом Ердоганом і головою ем зе ес Хаканом Фіданом. Лавров зробив заяву, що Росія припинить бойові дії в Україні лише тоді, коли перемовини про закінчення війни принесуть стійкий, чіткий результат, який буде влаштовувати Москву. Американський інститут вивчення війни підсумовує, що Кремль продовжує вимагати капітуляції України та не йтиме на компроміси на мирних переговорах. З таким тлумаченням погоджується і український політолог Володимир Фесенко. І в цьому, каже політолог, російська влада не сходиться в позиціях з командою президента США Дональда Трампа.
Позиція США, позиція Трампа, його команди – спочатку припинення вогню, потім мирні переговори. Позиція Росії прямо протилежна. Я вже не один рік кажу і намагаюся спростовувати е, ідіотський, вибачте, міф про те, що Росія хоче припинення вогню. Ні, Росія не хоче припинення вогню. Росія хоче, щоб війна в Україні завершилась е, е, мирною угодою, мирним договором, але на російських умовах. І Росія не збирається йти на припинення вогню. Коли Трамп розмовляв з Путіном, Путін заявив е, е, Трампу, що Росія не згодна на припинення вогню. Росія хоче, щоб відразу були переговори про мирний договір. Але мирний договір вони бачать на своїх умовах. Тому е, е, інформація, яка чомусь у нас дуже популярна, що нібито Росія хоче припинення вогню, не відповідає дійсності.
Припинення вогню не буде вигідним Україні, впевнений військовий оглядач Богдан Мирошников. Адже Росія неодмінно використає перерву для підготовки нового нападу.
Ми розуміємо, чому і звідки взялася така жага до мирних перемовин з боку Росії. Їм потрібен час, їм потрібно виграти час, щоб перегрупуватися, щоб мати можливість підтягнути резерви, підтягнути техніку, яка зараз знаходиться у стані або виготовлення, або відновлення, або ремонту, то укомплектувати побиті, побиті підрозділи, які мають низький відсоток боєздатності, і все таке інше. Їм потрібен цей час однозначно.
Щоб потім вже з врахуванням всіх помилок атакувати одночасно і Покровськ, і Костянтинівку, і на Гуляйпільському напрямку вони можуть, і на Оріхівському, хоч на всіх фронтах одночасно. Вони у такому випадку зможуть наступати. Але я не вірю у припинення вогню. Я думаю, що цього не станеться. Принаймні, я так на, я так на це сподіваюся. Якщо це станеться, ну це буде е, настільки погано, що про це ж говорити навіть не хочеться.
Політолог Володимир Фесенко згадує, як Україна і Росія вже домовлялися про припинення вогню і відвід військ в рамках Мінського процесу, але стійкий мир не настав.
Інша річ, оце теж треба розуміти, Мінські угоди призвели до завершення гарячої фази війни. Війна перейшла в позиційний формат, лінії фронту не змінювалися після п'ятнадцятого року. Да, були обстріли через лінію зіткнення, гинули люди кожен місяць, але набагато менше, ніж під час повномасштабних дій. Правда, тоді теж не було таких повномасштабних військових дій, як зараз, але тим не менш, тобто якийсь ефект був від цих домовленостей, зокрема і від розведення важкої зброї, але повного припинення вогню, на жаль, не було. І це, до речі, урок е, і для е, наступних мирних переговорів, тому що е, замало домовитись, наприклад, про те, щоб хтось контролював, моніторив припинення вогню. Цього замало. Потрібно забезпечити припинення вогню.
Про досвід Мінських угод напередодні розповів і президент України Володимир Зеленський. За його словами, потрібен тривалий мир з гарантіями безпеки, а не просто тиша на фронті.
Про мир неможливо просто оголосити за одну годину, неможливо оголосити за один день сьогодні, завтра, післязавтра. На жаль, така реальність. Якщо хтось спробує це зробити, і саме так, без будь-якої опори, це не спрацює, без будь-яких гарантій безпеки це не спрацює. Надійний і тривалий мир – це значно більше, ніж тиша на фронті. Ми пам'ятаємо, що з чотирнадцятого року, саме з чотирнадцятого, більше двадцяти п'яти разів Росія порушила режим припинення вогню.
Припинення вогню, вважає військовий оглядач Богдан Мирошников, не дозволить Україні провести демобілізацію, адже треба буде тримати війська на лінії розмежування в очікуванні нових провокацій з боку Росії. Також потрібен буде іноземний миротворчий контингент. За оцінками Мирошникова, це від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти тисяч іноземних військових лише на півдні. Володимир Зеленський озвучував інші цифри – потрібні двісті тисяч миротворців загалом в Україні. Статус і склад миротворців також буде окремим пунктом під час перемовин, пояснює політолог Володимир Фесенко.
Буде питання про те, який мандат у цих миротворців, Які повноваження, який їх склад, тому що будуть свої зауваження і обмеження з обох боків, і з нашого, і з російського боку. І я дуже сумніваюся, що Росія погодиться на миротворців з країн НАТО. Це майже напевно можна сказати, що такого не буде. І ми не будемо погоджуватись на те, щоб союзники Росії, наприклад, Білорусь, виступали в ролі миротворців, ну, <laughs> тим більше я не кажу про Північну Корею чи там Іран, виступали в ролі миротворців. Це предмет узгодження. Їх функції, чисельність, де і як вони будуть розташовуватися, фінансове забезпечення, через яку міжнародну організацію це буде зроблено і так далі. Тут, тут питань достатньо багато, але їх розміщення в нейтральній зоні може, ну скажімо так, зменшити ризик прямих бойових дій або обстрілів під час припинення вогню. Хоча, знов-таки, не буде, на жаль, абсолютною гарантією, і ризики нової війни можуть зберігатися.
Як би не було тяжко, Росію треба дотискати на фронті, вважає військовий оглядач Богдан Мирошников. Адже у окупантів поступово назрівають проблеми з економікою. Військові, за словами оглядача, до теми припинення вогню теж ставляться скептично.
З гумором ставляться, бо вони щодня бачать, як, як руські ваньки налаштовані на мир. Щодня бачать. Тому всі ці дипломатичні розмови, довкола дипломатичні розмови, випади, реверанси, перемовини, типу, все це не має значення, бо руські окупанти не хочуть миру, не хочуть і не захочуть ніколи, поки вони самі не будуть здатні ні на що. І ось коли це станеться, то звісно, що вони захочуть миру дуже різко, але у нас буде трохи інша позиція, і я вважаю, що на цьому можна зіграти і біль-, більшу частину території можна повернути. Не всю, напевно, але більшу частину точно.
Натомість речник Української добровольчої армії Сергій Братчук відмовився відповідати на запитання, як розмови про припинення вогню оцінюють військовослужбовці.
У нас є бойові розпорядження, у нас є бойові завдання, і саме готовність їх виконувати – це те, що сьогодні керує військами. Все інше як від лукавого, знаєте. Тому ми говоримо про те, що війська знаходяться у відповідних пунктах, на відповідних напрямках, виконуючи, я раз підкреслюю, бойові завдання відповідні. Тому нам не час думати про певні конспірологічні версії того чи іншого процесу, який відбувається навколо російсько-української війни.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.